В той час, коли Україна все ще оговтується від страшної вчорашньої атаки, а в Сумах оголошено день жалоби, росіяни посеред білого дня обстрілюють Одесу. Як повідомляють у повітряних силах Збройних сил України, ворог атакував Одесу балістичною ракетою.
Об одинадцятій п'ятдесят сім ворог атакував Одесу балістичною ракетою «Іскандер-М», яку було збито протиповітряною обороною. На жаль, збита ворожа ракета упала в житловий сектор Приморського району міста і спричинила багато горя. Крім того, об одинадцятій сорок п'ять на підльоті до Одеси засобами П П О було збито ворожий Б П Л А «Орлан-десять», який, імовірно, був направлений для здійснення повітряної розвідки.
Під ударом знову опинилися житлові квартали. Станом на цю мить внаслідок атаки десять загиблих. Серед них медики, поліцейські, звичайні цивільні люди, повідомив очільник обласної військової адміністрації Кіпер. Поранено сорок три людини, зокрема чотири дитини віком сім, десять та двоє по одинадцять років. Діти наразі у стані середнього ступеня важкості шпиталізовані. Також у лікарнях тридцять дорослих, з них троє у вкрай важкому стані. Одна з російських ракет влучила в навчальний заклад в Одесі та не розірвалася. Зараз там пожежа. Про це пишуть місцеві канали. А ось ці кадри у своєму телеграмі опублікував президент України Володимир Зеленський і написав, що пошкоджено багатоквартирний будинок, університет та адмінбудівлю. Наразі залучені всі необхідні сили, щоб допомогти всім, хто цього потребує.
Це не випадкові удари, це показові удари. Після дзвінків та зустрічей з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів. Росія показує, що її цікавить насправді тільки війна. І цей сигнал варто почути у всіх частинах світу. Від залів, де зустрічаються члени Групи двадцяти, до всіх столиць світу.
Мої щирі співчуття усім, в кого Путін забрав найцінніше – життя рідних людей та світла пам'ять тим, кого вбила Росія. В такі моменти важко підбирати слова, бо їх просто немає. Вже немає тих слів, які можуть зарадити горю чи втамувати біль тих, до кого знову дотягнулася кривава рука кремлівського диктатора. Але ми маємо говорити. Говорити про кожен злочин Росії щодо мирних людей, про кожне зруйноване життя, про понівечені долі, про пошматовані серця та знищені українські міста та села. Так, знаєте, світ втомився вже від цього. Але як би нам не було важко у такі трагічні дні, потрібно знаходити в собі сили говорити і показувати світові якнайбільше зло на землі в обличчі Російської Федерації все ще намагається знищити Україну та всіх нас.
І я дуже хочу, щоб прямо зараз ці страшні кадри з нашої Одеси показали на тому саміті у Бразилії, де сьогодні збираються лідери двадцяти найбільших економік світу, які вкотре будуть говорити, як сильно вони занепокоєні. А ще я хочу, щоб там, на першому місці, були не питання торгівлі чи зміни клімату, а війна в Україні. Бо у тому, що вона досі триває, винні вони всі, ті світові лідери. Усі ті, хто зволікають зі зброєю та вчасними рішеннями, які б допомогли Збройним силам України зупинити росіян. Натомість бразильські посадовці кажуть, що їхній порядок денний для Джі двадцять зосереджений на сталому розвитку, оподаткуванні надбагатих і боротьбі з бідністю та голодом. І це саме в той час, коли Росія посеред білого дня вбиває мирних людей у власних домівках та на вулицях міст.